Майданчик. Скидання, удар! один один!
Новини футболу.
Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент Україна». В ефірі «Конкурент футбол». Принизливий антирекорд: збірна України стала однією з найгірших у Європі. Моурінью прибрав Трубіна з основи на Кубок Португалії. Названо причину. Виступи за збірну відкрили двері у Європу. Скаути готують пропозиції Гуцуляку. З вами Ярослава Олексюк. Про це і трохи більше дивіться далі. Під час листопадової міжнародної паузи збірна України проведе два заключні матчі відбору на чемпіонат світу двадцять двадцять шість. Підопічні Сергія Реброва тринадцятого листопада зустрінуться з Францією, а шістнадцятого листопада зіграють проти Ісландії. Саме ці поєдинки стануть вирішальними в боротьбі за вихід з групи. Перед грою з Францією головний тренер української команди може зіткнутися з серйозною проблемою. Одразу десять гравців перебувають під загрозою дискваліфікації через отримані жовті картки. До цього списку входять Микола Матвієнко, Віталій Миколенко, Юхим Конопля, Олександр Зінченко, Руслан Маліновський, Іван Калюжний, Богдан Михайличенко, Микола Шапаренко, Артем Бондаренко та Олег Очеретько. Якщо хтось із них отримає ще одне попередження, він пропустить вирішальний матч проти Ісландії. Український воротар мадридського Реала Андрій Лунін нарешті поставив крапку у своїй терплячій ролі другого номера. Лунін особисто повідомив президенту клубу Флорентіно Пересу про своє рішення покинути Мадрид. Головна причина – повна відсутність ігрової практики. З початку сезону Лунін не провів жодного матчу, а головний тренер продовжує беззаперечно довіряти Тібо Куртуа, контракт якого діє до дві тисячі двадцять сьомого року. За даними джерела, Перес був неприємно здивований заявою українця. Президент Реала сподівається, що Андрій змінить думку, але водночас дав чіткий сигнал – випустити воротаря він готовий лише за тридцять мільйонів євро. Головний тренер Бенфіки Жозе Моурінью повідомив, що у матчі одної тридцять другої фіналу Кубка Португалії проти Шавиша місце у воротах отримає Самуель Соареш, а не українець Анатолій Трубін. Моурінью зазначив, що рішення не пов'язане з конкуренцією між воротарями. Наставник пояснив, що Соареш поки не мав можливості зіграти після його призначення, хоча постійно демонструє професіоналізм на тренуваннях і заслуговує на шанс. Тренер наголосив, що Трубін отримав достатньо ігрової практики, виступаючи за збірну України у відбіркових матчах на чемпіонат світу двадцять двадцять шість. Натомість Соареш останнім часом не мав ігрової практики, тому саме він вийде на поле у кубковій зустрічі.
Ведучий популярного футбольного подкасту еф ка «Вандеркіт» Алекс Брайс висловився про оборонну пару П С Ж, яку цього сезону сформували українець Ілля Забарний та еквадорець Вільян Пачо. Брайс назвав цей дует одним із найнедооціненіших у Європі, наголосивши, що фанати часто не усвідомлюють справжню силу нової зв'язки парижан у центрі захисту. Пачо та Забарний, який підписав П С Ж, це настільки недооцінені центральні захисники, що люди просто не приділяють їм належної уваги. Так, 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 про них майже не говорять. Усі згадують Маркіньоса, дехто навіть думає, що Кімпембе досі грає у П С Ж. Але ми повинні стежити саме за Пачо та Забарним. Це два неймовірні центральні захисники, сказав Брайс. Український вінгер Полісся Олексій Гуцуляк може змінити клубну прописку вже найближчої зими. За двадцятисемирічним футболістом активно стежать скаути кількох європейських клубів, особливо після його останніх виступів у складі збірної України. Під час жовтневих матчів відбору до чемпіонату світу дві тисячі двадцять шостого скаути спостерігали за Гуцуляком, зокрема за його грою проти Азербайджану, де вінгер зробив вагомий внесок у перемогу синьо-жовтих, забив гол і віддав результативну передачу. Перемога збірної України над Азербайджаном у відборі на чемпіонат світу принесла не лише три важливі очки, але й вкрай неприємний статистичний факт. Цей матч став для синьо-жовтих одинадцятим поспіль, у якому команда не змогла зберегти свої ворота сухими, що є повторенням історичного антирекорду. Нинішня невтішна серія триває з одинадцятого жовтня минулого року, коли збірна востаннє зіграла на нуль, перемігши Грузію з рахунком один нуль. З того часу українська команда пропускала голи у кожному поєдинку, навіть від таких скромних суперників, як Нова Зеландія. Цей показник ставить в один ряд Україну із футбольними карликами континенту. Наразі серед п'ятдесяти чотирьох європейських збірних лише три команди мають таку тривалу серію з пропущеними м'ячами. Компанію підопічним Сергія Реброва складають збірні Вірменії та Сан-Марино, що є абсолютно неприйнятним для команди, яка ставить перед собою завдання виходу на чемпіонат світу. Ламін Ямаль, один з найперспективніших гравців Барселони, потрапив у сферу інтересів англійського Манчестер Сіті. Керівництво містян уважно стежить за розвитком вісімнадцятирічного футболіста й уже зараз вивчає можливість його трансферу у найближчі роки. У клубі вважають Ямаля потенційним лідером атак і спадкоємцем ідеї, які не вдалося реалізувати кілька років тому, коли Сіті намагався підписати Ліонеля Мессі. Інтерес англійського гранда є не лише спортивним, а й символічним. Трансфер Ямаля може стати свідченням здатності проєкту Хосепа Гвардіоли приваблювати футбольних геніїв нового покоління.
Попри деяку критику в бік молодого футболіста щодо його поведінки поза полем, інтерес Сіті не зменшується. Навпаки, клуб бачить у ньому ключового гравця на перспективу і не виключає підготовки офіційної пропозиції. У французькому П С Ж спалахнув новий внутрішній конфлікт, цього разу через висловлювання російського воротаря Матвія Сафонова. двадцятишестирічний голкіпер публічно поскаржився на відсутність ігрової практики, натякнувши, що може залишити Париж уже взимку. Його слова не залишились без реакції. У роздягальні клубу піднялася хвиля обурення, а керівництво П С Ж відзначає непрофесійність таких заяв. Джерела, близькі до клубу, повідомляють про певне роздратування і серед гравців. Особливо напруженою залишається атмосфера між Сафоновим і українським захисником Іллею Забарним, який за короткий час став одним із ключових футболістів команди. Забарний уникає спілкування з представником Р Ф, що поглиблює напругу. Український вінгер Олександр Зубков, який виступає за турецький Трабзонспор, оговтався від нещодавньої травми. Гравець уже готовий до повернення на поле, однак остаточне рішення щодо його участі у найближчому матчі ухвалюватиме головний тренер команди Фатіх Теке. У суботу, вісімнадцятого жовтня, Трабзонспор зіграє на виїзді проти Різеспора в рамках дев'ятого туру турецької суперліги. Початок поєдинку о сімнадцятій нуль нуль за київським часом. двадцятидев'ятирічний Зубков пропустив жовтневі матчі збірної України саме через пошкодження, яке тепер вже залишилось позаду. Майбутнє українського нападника Артема Довбика в римській Ромі може отримати несподіваний поворот. Як повідомляють італійські ЗМІ, керівництво «Вовків» готове відпустити форварда до іншого клубу серії А в рамках складної угоди, спрямованої на підсилення середньої лінії. За наявною інформацією, тренерський штаб Роми вкрай зацікавлений у підписанні тридцятитрирічного швейцарського півзахисника Болоньї Ремо Фройлера. Римляни наполягають на зимовому трансфері гравця і готові піти на неординарний крок, щоб переконати Болонью. Саме Артем Довбик може стати тією самою розмінною монетою. Рома готова запропонувати Болоньї оренду українського нападника до кінця сезону без права викупу. Для Довбика, який поки не має стабільного місця в основі римлян, такий перехід може стати чудовою можливістю отримати регулярну ігрову практику. А для Болоньї – якісне підсилення атаки. Переговори між клубами можуть розпочатися найближчим часом. Болонья може погодитись на таку угоду, адже взимку вона ще зможе отримати певну компенсацію за свого вікового півзахисника, на якого також претендує туринський «Ювентус». Для українського ж форварда це шанс перезапустити свою італійську кар'єру та довести свій високий клас.
Головний тренер Житомирського Полісся Руслан Ротань та його штаб визначились з пріоритетними завданнями на найближче зимове трансферне вікно. Попри наявність у складі великої кількості легіонерів, команда відчуває проблеми з глибиною складу, що є неприпустимим для клубу з єврокубковими амбіціями. Як стало відомо, селекціонери клубу отримали завдання знайти гравців на три ключові позиції – центрального нападника, опорного півзахисника та лівого центрального захисника. Ця необхідність стала особливо очевидною в останніх матчах, коли Полісся, маючи у заявці безліч іноземців, виходило на поле стартовим складом, що складався виключно з українців. Така ситуація свідчить про те, що не всі легіонери відповідають вимогам тренерського штабу. І для досягнення високих цілей команді потрібне якісне точкове підсилення. Наразі Полісся посідає четверту сходинку в турнірній таблиці У П Л, маючи в активі п'ятнадцять очок після восьми турів. І зимова трансферна кампанія має стати важливим кроком для подальшого прогресу команди. Це була програма «Конкурент футбол». У студії працювала Ярослава Олексюк. Не перемикайтесь, далі більше.